Так, блядь. Тема сьогоднішнього відео — це моральний кришаут, який я щас ловлю. Даже не хочу говорити, що сталося. Не знаю, як я буду з цим справлятися. Но я певно, що цей тиждень точно піде чисто на те, щоб морально відновитися. Проїбав аккаунт на двадцять п'ять ка. Моя кімната зараз в абсолютному бардаці. У мене як мінімум біля ліжка вважає, валяється п'ять пляшок з води, які я просто не прибираю, бо я нахуй не там ментально. Бля, з хороших речей, я не знаю. Зараз, типу, фокусуватися навіть на хороших речах мені ніхуя не допомагає. Зараз, правда, блядь, <clears throat> сейчас не пиздіти. дванадцята нахуй ночі, да. Так що я йду спати. Я не знаю, чи я взагалі зараз засну. Я не знаю, коли я встану, я не знаю, чи захочу я вставати. Блядь, єдиний плюс це те, що цей тиждень буду дохуя працювати. Того я навіть не маю часу фокусуватися на тому, який я лох. Але весь цей тиждень ця думка мене буде переслідувати. Того я не знаю, що з цього буде. Коротше, дві минути по базару повтикав, попробував не розплакатись. Король переходив? Ні. Ладно. Пум-пум-пум. Так. Якщо що, я буду знімати один дубль, бо в мене не так вже багато часу. Весь цей час я старався знімати якийсь контент, і, коротше, зараз неділя, вечір, дванадцята, опять-таки. Але я таки монтую відос, я таки його зазняв, то, що я його не виклав, це окей. Я себе не жалію, але це резонна поблажка. Коротше, я тільки що закінчив втикати відос на початку тижня, який я зробив. Да. Що я не знав точно в понеділок, це то, що ціна буквально мене ресвіпне в найбільш найгіршій позі. І так, як я думав, вона просто полетить наверх. Тобто, що в мене виходить, по суті, от така тема.
Я надіюсь, я тут вставив фотку. Коротше, в загальному з моєю маржою там вісім тисяч профіта просто на столі, так залишених доларів ю ес ді. Обіда, печаль. Ну ладно, що поробиш. Типа, да, як я вже казав, все, що я по суті робив за цей тиждень, це працював, сходив в зальчик, пиздив грушу. Ну, а що не? Не. Сходив на футбольчик.
Со мной плакаты, а я пиздатый. Куплю зубы золотатый, пиздатый, я пиздатый. Нахуй работу твоя на стене висят со мной плакаты, а я пиздатый.
Типа там пум-пум-пум. Ще, коротше, купив собі пуерчик, чайочок.
Так, народ, сейчас таку імбу покажу. Вау, вау, вау. Юпі, юпі. Ага. Не, fuck is this? Я все рандомно провався для челенджу чисто. <laughs> А все, що це таке, блядь, якась качка, нахуй. Коджак снек. Опа. <laughs> Е, ну зараз тільки всякої шняги прикольної. Пока да. Моті. Тільки що тут найкрутіше це чай. Я правда не шарю, де він.
Від алкашки я вже відмовляюсь нахер. Так що да, вертаюсь в свої старі корені. Стосовно пляжу, це те, що я їх виніс. От маю, бачите, повно. Пустої вже нема. Хм. За цілий тиждень я розклав свій бардак, правда, він просто зараз ще до сих пір до мене. Ну це вже новий. Я тільки в одній частині ліжка, тобто я хоча б висплюсь. Да. Не знаю, чи я морально відновився. Но що я точно зробив, так це набив собі колінки. Опа. <laughs> Молився забагато. Да.
А зараз, насправді, мені треба було якось т- толково побазарити, бо я не знаю, як я сюди поставляю вставки, типу, з того всього, що я робив за тиждень. Напевно, я якийсь цей відос розріжу. Ну, але, коротше, що я, типу, можу показати? Два з тринадцяти. Хм, тримає сильно. Пш, окей, мені треба щось придумати на кінець. Не пш, і закрити просто камеру рукою. Все, двоєчка. Дем, почекайте, серйозно, я не ідея. Ні. Так, короче, двоєчка. Дем, все.